двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, закритий ґрунт, теплиця, е, гібридна форма Міші Гречка, Міланка. Дуже чудова гібридна форма з білоягідних. На даний час уже також достигла, будемо частково вирізати. Дуже врожайна, хороші смакові якості, мускатна. Мускат просто такий приємний, добре відчувається. Ягідка хороших розмірів, така десь десять-дванадцять, окремі до чотирнадцяти грамів. По дві грони на пагін, гронки такі досягають деякі, можливо, і до кілограма, а так в середньому десь шістсот-вісімсот грам. Дуже врожайна гібридна форма і стабільна, завжди хороше запилення, смакові якості в неї дуже хороші. Тому така гібридна форма, яка завжди буде радувати врожаєм. Це одна сторона шпалери, інша сторона шпалери. Дуже врожайна гібридна форма з хорошими смаковими якостями і хорошою закладкою врожаю. По три-чотири суцвіття викидаю, але я залишаю по дві на пагін, щоб не перегрузити, і вона набрала хороших смакових властивостей. Ягода рівномірна, дуже смачна, хороші гроночки. Так що гібридна форма, яка завжди буде вас радувати, що врожаєм, що смаковими якостями. Гібридна форма Міланка Міші Гречка на двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року будемо вже частково вирізати.